Добрий день, малята! Запрошую всіх на малювання. А що ж ми сьогодні будемо з вами малювати? Це дива! Погляньте, діти, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Так, ми з вами сьогодні будемо малювати метелика. Для роботи нам будуть потрібні фарби гуаш, пензлик, склянка з водою та аркуш паперу. Тепер до роботи. Спочатку нам потрібно зігнути аркуш паперу навпіл. Тепер відкриваємо і ми бачимо лінію загину. Малювати ми будемо біля неї. У мене червона, синя, зелена та жовта фарби. Спочатку ми будемо малювати тільце нашого метелика. Намалюємо зверху вниз лінію, вздовж лінії загину. Тепер будемо малювати голівку. Намалюємо напівколо зверху лінію. Ретельно сполощуємо та витираємо пензлик, бо ми будемо набирати фарбу іншого кольору. Зараз я набираю червону фарбу. І біля верхньої частини лінії малюю велике коло, яке потім буду зафарбовувати.
Тепер я набираю фарбу жовтого кольору і малюю коло трохи менше за перше. І теж зафарбовую. Тепер аркуш паперу ми згинаємо навпіл за лінією загину. Щільно притискаємо та розгладжуємо. Тепер знову відкриваємо. І подивіться, який метелик у нас вийшов. Залишилося тільки оздобити його крильця візерунком. Я намалюю на крильцях крапочки. Набравши фарбу синього кольору, кінчиком пензлика ставлю крапки. А ще намалюю два вусика. Подивіться, який гарний метелик вийшов. Я буду чекати на ваші роботи. На все добре, діти!